На одній зі станцій Дніпровського метрополітену зібралися сотні людей, керівництво регіону, районів і обласного центру, діючі військові та оборонці, які відновлюються після важких поранень, медики, волонтери та громадські діячі. Всі вони долучилися до форуму «10 років війни. Шлях до перемоги». На ньому говорили, як змінилося життя, та презентували путівник ветерана.
І сьогодні ми зібралися тут з вами, <clears throat> щоб згадати події десятирічної давності. На мій особистий погляд, скажу так, що свою незалежність, і ви це підтвердите, ми всі отримали ще на початку 90-х років, але свою незалежність ми почали виборювати 10 років назад.
Про те, що в області для цього роблять, говорили на форумі «10 років війни. Шлях до перемоги». Йшлося про розширення мережі реабілітаційних центрів, запуск єдиного вікна, послуг для демобілізованих та їхніх сімей «Я ветеран», проєкт «Титан.ЮА», задача якого – вирішення нагальних потреб героїв. Підняли й питання державної політики підтримки воїнів.
Головне зараз для мінветеранів – це змінити взагалі парадигму. Ми хочемо перейти від декларативної системи пільг і гарантій в систему самореалізації і мотивації ветерана.
Під час заходу було чимало спогадів, де і кого застала війна, хто і за яких обставин усвідомив невідворотність ворожої агресії. Мали місце й дискусії, що потрібно для того, аби її зупинити.
Зараз нам єдність потрібна навіть більше, ніж допомога наших західних партнерів. Це, скажімо так, ситуація з енергетикою, це в пріоритеті, але єдність нам потрібна найбільше всього. І я хотів би сказати кожному і кожній тут присутнім особисті слова подяки.
Я добре пам'ятаю перші обстріли, це були гради. Ну, для цивільних людей, які проживають в Нікополі, гради по житловим кварталам. Це було досить моторошно. Це було вночі перші обстріли. Ми виїжджали на ці обстріли. На жаль, перші обстріли в нас це і перші загиблі були. І так розпочалася війна для нашого району. Кожен житель нашого району на собі відчуває цю війну, на собі відчуває ці обстріли. І абсолютно чітке уявлення, що всі ми повинні зараз бути мобілізованими, всі ми повинні бути разом. І єдине, що ми повинні робити, це допомагати силам оборони України.
На форумі представили розроблений ОВА путівник ветерана «Піксель». У ньому про те, де відновитися та протезуватися, безкоштовно займатися спортом, перекваліфікуватися чи отримати грант на власну справу.
Для тих хлопців та дівчат, які повертаються, цей посібник, він є в електронному вигляді, він є у вас сьогодні в кожному, ми роздали його.
Там містяться ті питання, з якими ви стикаєтесь найчастіше. Це реабілітація, це, якщо важкі поранення, протезування, це виплати, це працевлаштування, навчання, спорт, відпочинок. Він буде живий, він буде постійно оновлюватися.
Закінчили захід музичним виступом культурного десанту та Колі Серги. У їхньому виконанні були історії з передової та пісні, сповнені віри в перемогу.